Анна, власниця кав'ярні, говорить, ця бізнес-ідея в неї виникла давно, але певний час не наважувалась на цей крок через безпекову ситуацію в Херсоні.
Ми теж чекали, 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 може буде щось краще, може от трошки налагодиться і щось відкриємо, але ну, вже не було сил чекати і вирішили, що треба працювати. І Херсон все одно живе, відкриваються заклади, люди все одно ходять, ну, людям хочеться чогось гарного, десь посидіти все одно, відпочити від цього всього.
Кава, чай, тістечка, сніданки і обіди – такий асортимент у кав'ярні. Анна розказує, реалізувати власний бізнес допоміг грант від держави. Про програму «Власна справа» дівчина дізналась з мережі.
Саме основну допомогу мені надали в центрі зайнятості, я звернулася до них, вони мені допомогли підкоригувати бізнес-план, розказали про те, які є умови, що я отримую, що я маю зробити, що виконати.
Підприємниця отримала від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень. Грантові кошти, говорить Анна, витратила на меблі і обладнання. За умовами проєкту найняла двох працівників.
Для старту це чудова річ, тому що іноді, ну, немає такої великої суми, щоб запустити свої, свій бізнес. І ця програма, ці двісті п'ятдесят тисяч, вони прям дуже допомагають.
В Україні програма «Власна справа» діє з липня дві тисячі двадцять другого. З осені дві тисячі двадцять четвертого року жителі всіх громад правобережної Херсонщини можуть взяти грант на відкриття власної справи, розказує начальниця відділу реалізації проєктів Херсонського обласного центру зайнятості Яна Тлуста.
Херсонська служба зайнятості надає комплексну підтримку всім зацікавленим в отриманні гранту від кваліфікованих консультацій по підготовці пакету документів для гранту до реалізації вашої бізнес-ідеї в життя.
У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року сума гранту, яку підприємці можуть отримати через програму «Власна справа», збільшилася, розказує Яна Тлуста.
І для осіб, які зареєстровані та планують провадити свою підприємницьку діяльність на території Херсонщини, сума гранту збільшена в два рази і наразі складає триста тисяч гривень при умові створити одне нове робоче місце після отримання гранту і п'ятсот тисяч гривень при умові створити не менше двох робочих місць.
Також є програма для молоді вісімнадцять-двадцять п'ять років і для тих, хто не планує створювати робоче місце. За словами Яни Тлусти, підприємців цікавлять гранти у сфері торгівлі та сільського господарства, для відкриття і розвитку закладів харчування, пекарень, салонів краси, медичних кабінетів і станцій техобслуговування. Від початку дії програми «Власна справа» на Херсонщині фінансову допомогу від держави отримали шістдесят два підприємці і ще четверо в процесі отримання, каже Яна Тлуста. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.